Біль душі. Коли болить душа, хворіє тіло. І біль буває руйнівна, і біль буває трансформуюча. Біль – це сигнал про те, що на мене вплинуло. Біль вказує на те, що відбулося, і як це те, що відбулося, на мене повпливало, і які викликало в мене реакції. Але так цінно розуміти, що біль, вона запрошує відчути. І біль запрошує відкрити її. І так цінно розуміти, що біль буває руйнівна, коли ми її не відкриваємо і не проживаємо. І біль буває трансформуюча, коли ми відкриваємо її, коли ми відкриваємо свої почуття, як мені в цій болі. І коли ми можемо це проговорювати, коли ми можемо плакати, коли ми можемо отримувати підтримку. І коли ми можемо зцілювати рани душі. Не залишайтеся з ранами душі наодинці, бо важко зцілитися тоді, коли ти хворий. Важко самому це зробити без підтримки. Біль буває руйнівна і біль буває трансформуюча. Так, ми можемо переживати і відчувати біль душі. Коли болить душа, хворіє тіло. Запрошую на консультації. Лайкайте, коментуйте, підпишіться на мене. З вами психолог та терапевт Маріанна.